Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати простий та універсальний повідок для ловлі коропа. Щоб зробити повідок, нам потрібно буде декілька інструментів. Наприклад, мультитул, повідковий матеріал, щипці для дрібних предметів, дуже зручно, канцелярський ножик, можливо, прийдеться щось підрізати, також голка, ножниці, ну і самі, як то кажуть, гачки, безпосередньо на яких ми будемо в'язати повідок. І також силіконова трубка для різних монтажів. Буду використовувати улюблений тип гачка wide gape від Сorda 8 номера для монтажу даного повідка. Беру повідковий матеріал, орієнтовно беру сантиметрів 25, роблю петельку, це для комфортної роботи, беру більшим запасом, в'яжу вісімку. Використовую мультитул, щоб дотягнути всі вузли, щоб вони були більш надійнішими. Залишки я підрізаю, прибираю, щоб воно було гарно, акуратно. Беру силиконову трубку, відрізаю орієнтовно десь 4-3 мм, можна чуть-чуть довше, а далі собі коригувати її довжину. Продіваю її через голочку і підрізаємо лишнє, те, що вам не подобається. Тепер ми продіваємо її через петельку і протягуємо. Вона має бути нижче гудза. Далі беру повідковий матеріал, як бачите, він не обрізаний, відміряю далі сантиметрів 20-23, обрізаю для комфортної роботи, собі беру з запасом. Тепер ми приступаємо до зав'язування самого гачка.
Беремо гачок і будемо продівати його через резинку. Зверніть увагу, що резинка має бути йти знизу до верху, продівати на гачок. Ось таким планом, тобто через низ ви його протягуєте, і у вас так формується монтаж. Щоб гарно сформувати презентацію нашої наживки, я зараз використаю баланс 10 номера, на який я буду в подальшому ловити. Для цього ми його беремо, продіваємо через голочку, протягуємо через петлю. Далі я формую довжину свого волосу і роблю презентацію, яка, на мою думку, має бути ефективною для ловлі риби. Формую оснащення, прив'язую гачок, 8 петельок вперед, 2 назад і проходив ту вушку, куди я заходило. Обов'язково гарно дотягуємо, затягуємо наші всі вузли, це основні вузли, і формую ззаді двійну вісімку. Особливо добре треба дотягнути задню вісімку, бо там є подвійний вузол. Обрізаємо залишки повідкового матеріалу. Ось такий повідок у нас сформувався. Використовую цей повідок під класичні монтажі, під флети. Не рекомендую використовувати їх під вертоліти, тому що там буде за довгий волос, вам буде його потрібно робити коротше. Завершую я свій монтаж, ставлю стопор. Ось так він сідає. Ось так виглядає монтаж з балансом 10 номера. Далі я вам ще покажу, як буде виглядати монтаж з попапом 8 номера, які будуть працювати гарно з тим гачком.
Обов'язково спробуйте цей універсальний метод в'язання повідків. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і незабутніх вам трофеїв.